Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще чотирьох героїв. Депутат заніс котлету меру Луцька Ігорю Поліщуку. В Ірані вбили одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганію. Вітаю, дорогі глядачі! Вже традиційно у цій порі підсумовуємо з вами усе найважливіше, найцікавіше та найактуальніше, що відбувалося упродовж дня. Тож у студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, вкотре трагічних. Безжальна війна забрала життя героя Юрія Макарука, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, жителя міста Любомель. Захисник мужньо боронив Україну і трагічно загинув двадцять восьмого липня цьогоріч поблизу населеного пункту Стариця Чугуївського району, що на Харківщині. Також у Харківській області в районі населеного пункту Тихе загинув лучанин Юрій Кушнір тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду механіка-водія. Юрій Кушнір до останнього захищав свою батьківщину й трагічно загинув двадцять восьмого липня. Ще одна втрата на Волині. Загинув тридцятивосьмирічний герой Дмитро Міцевський тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Про це повідомляє Горохівська міська рада. Дмитро Міцевський був навідником першого десантно-штурмового відділення. Герой мужньо захищав Україну і трагічно загинув тридцятого липня під час виконання службових обов'язків у Сумській області. А у госпіталі помер важко поранений на Донеччині тридцятичотирирічний солдат, водій санітарного пункту Василь Кузьмич з села Розничі Луцького району. Герой отримав поранення ще вісімнадцятого липня в районі села Побєда, що на Донеччині. Під час виконання бойового завдання і, на превеликий жаль, він помер двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в лікарні у Запоріжжі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих та померлих героїв. Посадовця управління Державної міграційної служби у Волинській області підозрюють в одержанні хабарів. За даними слідства, посадовець налагодив протиправну схему вимагання й одержання поборів із громадян за безперешкодне та оперативне оформлення паспортів громадянина України та закордонних паспортів. Під час одержання двадцять шостого липня цьогоріч від громадянки чергової подяки за паспорт його затримали правоохоронці. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Від посади його відсторонено.
У Ковелі тридцятого липня поліцейські на гарячому затримали закладчика наркотиків. дев'ятнадцятирічного місцевого мешканця виявили якраз коли той ховав закладки, ймовірно, наркотичними речовинами. Поліцейські вилучили у молодика дев'ять готових пакунків. Окрім цього, при собі він мав пристрій для подрібнення та куріння наркотиків. Порушника затримано, слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. У Луцьку під час засідання сесії міської ради депутат Луцькради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик заніс міському голові Ігорю Поліщуку котлету, аби його проєкт рішення підтримали. Ну а як це було? Дивіться далі.
Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик заніс міському голові Ігорю Поліщуку котлету, аби його проєкт рішення підтримали. Це відбувалося під час засідання сесії міської ради у середу тридцять першого липня. На порядку денному якраз голосували проєкт рішення, який підготував Лучик. Це рішення мало б зобов'язати ка пе «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування», який, як раніше повідомляв депутат, годує дітей за завищеними цінами, працювати прозоро, тобто показувати усім ціни, за якими купує харчі. Проте воно вкотре не здобуло необхідної підтримки, адже «за» проголосувало лише десять обранців.
Кажуть, що коли питання виносять на сесію і постійно не голосують, то просто треба занести міському голові котлету. Ну, словом, я прошу вас передати котлету міському голові.
Цей проєкт рішення вже розглядали не раз, і не раз воно чомусь не знаходило своєї підтримки, хоч там врахували побажання і решти депутатів, і керівництва цього підприємства. Оскільки міський голова покинув сесійне засідання, то Андрій Лучик попросив передати йому котлету. Та й не абияку, а котлету по-київськи.
тридцятого липня на Волині зустріли евакуаційний потяг з Донеччини з людьми, які через війну були змушені покинути свої домівки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці волинських рятувальників. Так, в область прибули сімдесят три особи, з них двадцять одна дитина. Надзвичайники супроводжували тимчасово переміщених осіб з міста Покровськ, що на Донеччині, від вагонів евакуаційного потягу до автобусів та надали психологічну допомогу тим, хто її потребував. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на тридцять перше липня російські війська завдали одну з наймасованіших атак ударними дронами по Україні. Зокрема, під ударом був Київ. Через падіння уламків безпілотника загорівся житловий будинок. Будівля частково зруйнована. Також вночі та вранці над Дніпропетровщиною захисники знищили в небі шість шахедів.
Також вночі рашисти атакували Нікопольщину, що на Дніпропетровщині. Агресор бив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Одне авто знищене, інше понівечене. На щастя, люди не постраждали. Важка ніч була й для Херсонської області. У ніч на тридцять перше липня через удар російського безпілотника по Херсону загинув шістдесятивосьмирічний чоловік, постраждала сімдесятитрирічна жінка. Окрім того, внаслідок ворожого обстрілу постраждали троє мешканців Олександрівки. Це два чоловіки віком двадцяти шести і п'ятдесяти трьох років, а також п'ятдесятичотирирічна жінка. Також російські військові вдарили кабами по селу Горяне у Харківській області. У результаті атаки загинула тридцятисемирічна жінка. Поранення отримав її десятирічний син. З початку середи тридцять першого липня російські війська атакували артилерією, авіацією і дроном три райони Донецької області, у результаті чого загинув шістдесятиоднолітній чоловік та п'ятеро людей були поранені, серед яких є двоє дітей. Чоловік три місяці труїв свою співмешканку, а потім втік на Волинь. Про це повідомили у поліції Києва. Там зазначили, що шістдесятисемирічний чоловік прожив близько п'ятнадцяти років із киянкою, перш ніж вирішив її отруїти. Останні три місяці він додавав їй у їжу та напої високотоксичний важкий метал, від якого жінці з кожним днем ставало гірше, у результаті чого вона потрапила до лікарні. Зловмисник навідував шістдесятирічну потерпілу та продовжував її труїти в стінах вже медичного закладу. А коли жінка вже не мала можливості самостійно пересуватися, порушник наполіг на тому, аби її виписали з лікарні. Після смерті жінки зловмисник намагався привласнити її квартиру, ну а коли це йому не вдалося, він забрав автомобіль загиблої та близько двадцяти тисяч доларів і втік на Волинь. Тут зловмисника й затримали. Йому тепер загрожує довічне позбавлення волі. ес бе у затримала сімнадцятирічного одесита, який намагався підпалити будівлю військкомату у Вінницькій області. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Там розповіли, що в поле зору російської спецслужби хлопець потрапив навесні дві тисячі двадцять четвертого року під час пошуків швидкого заробітку в інтернеті. Представник еф ес бе запропонував одеситу вчиняти підпали об'єктів військової інфраструктури та автомобілів українських військових за гроші. Хлопця затримали майже одразу після того, як він кинув коктейль Молотова у будівлю те це ка та відзняв це на телефон. За даними ес бе у, після Вінниччини юнак мав вирушити до Житомира, де він також мав влаштувати підпали на військових об'єктах. Втім, цьому вдалося запобігти. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У Київському парку загинула людина. Це сталося через те, що вітер повалив дерево, яке впало прямо на людей, які йшли повз. Про це повідомили у поліції Києва. Зазначається, що внаслідок падіння дерева ще троє травмованих людей у лікарні. Одна з потерпілих зараз у важкому стані. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за статтею про службову недбалість. У російському Ростові-на-Дону помер один з полонених українських військовослужбовців полку «Азов». Це п'ятдесятип'ятирічний Олександр Іщенко, заявляють пропагандистські медіа ер еф. Іщенка тридцять першого липня не доставили із СІЗО на судове засідання, а його адвокат повідомив суду, що військовий помер. У координаційному штабі повідомили виданню «Бабель», що знають про цей випадок і всі обставини ретельно вивчаються. На жаль, у нас знову виникають питання до Міжнародного комітету Червоного Хреста, який повинен моніторити умови утримання полонених в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях України. Нам потрібні обміни, і ми їх регулярно проводимо, проте у неволі все ще залишається чимало наших військовослужбовців та цивільних. Міжнародна спільнота має змусити Кремль допустити міжнародних спостерігачів до місць утримання, підкреслили в штабі. І до новин світу. У столиці Ірану Тегерані був замах на одного з лідерів палестинського терористичного угруповання «Хамас» Ісмаїла Ганію. Унаслідок цього він помер. Про це, як пише Громадське, йдеться в заяві Хамасу. Речник Хамасу назвав вбивство Ісмаїла Ганії серйозною ескалацією, яка не досягне своїх цілей. Він також заявив, що палестинське угруповання вестиме, цитуємо, відкриту війну за звільнення Єрусалиму та готове заплатити за це різну ціну. Своєю чергою міністр спадщини Ізраїлю Аміхай Еліягу заявив, що смерть Ганії робить світ трохи кращим. Венесуела розірвала дипломатичні відносини із Перу у відповідь на, цитуємо, нерозважливі заяви Ліми. Про це, як передає Укрінформ, заявив міністр закордонних справ Венесуели Іван Хіль. Венесуела припиняє дипломатичні відносини із Перу, яка визнала лідера опозиції Едмундо Гонсалеса Урутія обраним президентом. Незважаючи на те, що чинний президент Ніколас Мадуро був оголошений переможцем Національною виборчою радою. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати занепокоєні просуванням окупаційних військ Росії в Україні, якій США продовжують надавати допомогу у сфері безпеки. Про це він сказав у середу тридцять першого липня, передає У Ен Ен з посиланням на Reuters. Також Остін сказав, що його надихає здатність України набирати більше людей для зміцнення власних рядів.
Я аплодую тому, що українці продовжують робити для того, щоб переконатися, що вони можуть втримати свої позиції, сказав Остін. Також міністр оборони США додав, що українці дуже рішучі люди. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, неодмінно телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої інформації дивіться далі.